Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик. Ангелики мені ковбасу принесли, от я й додому несу. Зустрів мене дід пелехатий, хотів ковбасу відібрати. А я зайшов до вашої хати, щоб вам завінчувати. Вінчую вам щастям, здоров'ям, всім тим нерожденним, що Бог звеселяє. Христос ся рождає.
Свій і він з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Менделі, менделі, хто що має продавати, хто що має купувати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, гендель буде надзвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і кожуля модна, гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі. О, вітаю! Ясне панство, які благородні панове, я готовий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати.
О, то звідки, добрі люди? Може, в корчмі ліпше буде? Там є в нас шинка і ковбаси, горілка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти трохи.
Забирайтесь, мошки, з хати, бо торгу тут не буде. Нині хочуть святкувати усі.
Що, мошка гнати? Ну, то купіть у мене краму в моїй крамниці, як вам будуть тішитись гарні молодиці. А як грошей забракує, то вам мошко заборгує.
Ти спочатку заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Провадьте жидів з хати, ми не хочем торгувати.
Що, мошка гнати, мошка з хати випирати? Та щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Бо де бійки, крики, сварки, там мої грають музики. Бо де інші шахри, там товариші мої. Бо я жвавий і моторний, тільки я щось дуже чорний. За це ім'я таке маю. Чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися тієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв. Іди геть від них, нечиста сило.
Геть, шумавці з хати!
Чому тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що ви за люди? А то зараз і від мене страшна кара буде.
Вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити. Ха-ха-ха!
Прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий світу володар.
Що? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, щось забув? А ну зараз же мерщій, відіть зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Я побачив зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, інших богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюся нікого з роду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. На небі зоря засіяла і дорогу мені показала. Я ці дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну то що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю клоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Треба. Поклонитися йому мені велика потреба. І коли я чув оцю новину, що новий цар народився, немає я спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон царський мій забрати він не сміє. Воїни, слухай команду. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітних постінати, кожен хлопчик до двох літ, хай загине. Так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо іначе всім вам смерть! Гей, солдати мої вірні, доповідайте.
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає. Ось тобі новина, межи дітьми, де вбито Божого сина.
Що, це був зрада?
Ха-ха! Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, поки сюди прийшов. О, чую грішну душу, і з собою взяти мушу.
Гей, сторожа!
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, тобі там буде дуже весело.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій у нас буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили, то вас Бог любити буде. Буде вас благословляти, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре сталося, слава Богу. Тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Я вінчую, як той жид, хай до вас добро біжить, щоб ви мали молока від корови, від бика, щоб ви мали ви хрестини щовечора, щогодини. А за цю коляду дайте щось, бо я вже йду.
І я вже йду.
Прощавайте, господарю, хай минають усі лиха, хай біда сидить тихо. Тож збираємось в дорогу, заспіваймо славу Богу.
Поскидали за коляду нема, так?
Вінчую вас, пане господаре, тим Різдвом Рождеством, хто на Різдво родився, на Йордан хрестився, цей світ розвеселив, той світ буде веселий, поки в пана волі прожити, провікувати, а по смерті в небі корону тримати. Тим вінчуєм, тим дякуєм на многая і благая літа. Я літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Хай щастить вам доля золота, зичим вам на многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Чинуть, хай посплять, бо їм так тяжко, о Ісусе, і замерзав горнятку чай, а рідні пишуть їм і плачуть. Ти там тримайся, ти тримай, герої істинні, солдати, ми щиро молимось за них. Нехай же кожен українець бійців згадає при столі. Війна в країні не скінчилась. Христос хрестився в Йордані. Отож бажаємо вам доброго, тихого, мирного, різдвяного, щедрого вечора. Щедруйте, колядуйте, зберігайте наші українські традиції, несіть їх далі в свої родини і обов'язково мріємо про те, що перемога буде якнайшвидше за нами. І кожен з нас може повернутися до рідних домівок. А наразі дякуємо вам за увагу, заколядуємо ще разом і, напевне, будемо продовжувати святкування.
Будьте здорові, живіте багато, а ми від'їжджаємо до другої хати. Христос ся рождає. Свято!
Слава Україні! Смерть ворогам!